Включається модуль.
Завтра в Україні без опадів, на Закарпатті та Прикарпатті вночі туман, місцями туман.
На ньому також працює еф ем радіо. Ось частота сто п'ять і дев'ять.
Вночі один шість градусів тепла.
Для того, щоб перепрограмувати цифровий модуль в іншому місті, наприклад, в Києві, нажимається кнопочка Scan.
Заморозки, приморозки на поверхні та місцями нуль три градуси. Вдень сім дванадцять градусів тепла. На Київщині завтра без опадів, температура вночі один чотири тепла, у області на поверхні зранку приморозки нуль три градуси, вдень вісім одинадцять градусів тепла.
Тут середня кнопочка, написано Scan. До щелчка нажали, воно пролистало від нуля до кінця і записало нові станції в нових частотах в пам'ять цього модуля.
На цю годину у столиці України плюс шість. Ксенія Дворнікова, Українське радіо для українців.
І тоді кнопочками оцими вліво-вправо, або назад, або вперед. Або вперед. Далі, коли нажимати цю кнопочку і удержувати оцю праву,
Вони у відкритому розряді. До збірної України з шахів увійшло п'ять спортсменів: Руслан Пономарьов, Ігор Сахненко, Ігор Коваленко та Гончаров Євген Антон Коробко, які доклалися до дебютного золота на командному євро ще у дві тисячі двадцять першому році.
це громкость до кінця. Сам модуль теж максимальний виход дає. Коли ліву кнопочку ось, уменьшається частота, це тихіше робиться.
Чемпіонат дев'ять турів.
Коли нажати і удержувати,
Упродовж першої половини змагань українці поступилися лише в одній партії із шістнадцяти, загалом здобувши чотири перемоги у перших п'яти зустрічах.
громче робиться. Ну ось працює одна частота.
Єдиної поразки у восьмому турі збірній завдав Азербайджан.
Нажимаю, якщо ще раз нажати. Тут нема станції. От сто дев'яносто один і три є. Ще раз нажали. І так далі. Можна з пульта. На пультику є. Зараз тихіше зробимо. На пульт, на пультику є оце органи керування, ще раз, на пульті. Це виключається сіті пульт. Коли нажати на цю красну кнопочку, ось, направити сюди. Ось, модуль виключився. Коли ще раз нажати, модуль включився. Стоп, це стоп-кадр. Це ось, це коли грають флешки, можна встановити. Динамік перечеркнут. Виключається звук. Ось. Ще раз нажать. Включився звук. Дальше моде. Моде — це режими відтворення модулем. В одному положенні грає цифрове радіо. Коли нажати на моде, ось один раз. AUX горить. AUX — це внешній вход, його треба пропустити, тут нічого не підключено. Ще раз нажимаємо на моде. B E — це Bluetooth. Молодіж бере телефон, включає Bluetooth, сопряження чотири нуль, знаходить цей пристрій і звучить музика з телефона мобільного на всю громкость на радіолу. Слідуюче положення моде. Ще раз нажимаємо на моде. Опять радіо. То, що тут флешки не вставлені. Як працюють флешки, запишу слідуючий ролик, бо цей вже сильно великий получився.